Христос посеред нас. Сьогодні, 10 липня, дорогі брати і сестри, ми вшановуємо пам'ять преподобного Сампсона Странноприїмця. Святий Сампсон народився в Римі, в багатій і знатній родині. Добре засвоїв лікарське мистецтво і використовував набуті знання для безкоштовного лікування переважно убогих і жебраків. Разом з тим преподобний старанно читав священне писання і багато молився. Преподобний Сампсон Странноприїмець після смерті своїх батьків роздав все майно, що залишилося йому у спадщину, бажаючи здобути собі духовний скарб, відправився у пустелю з наміром вести строге життя аскета. Пізніше, коли святий Сампсон прибув до Константинополя, він оселився в невеличкому будинку і став приймати подорожніх хворих і старців. Господь прославив святого, і сталося так, що візантійський імператор Юстиніан важко захворів. Не отримавши жодного полегшення від придворних лікарів, імператор звернувся за допомогою до Бога. Незабаром Юстиніан побачив у вісні чоловіка, про якого йому було сказано, що тільки він і може зцілити імператора. Нарешті преподобного Сампсона було знайдено і приведено до палацу. Одним дотиком руки до хворого місця святий зцілив Юстиніана. Вдячний імператор за своє чудесне зцілення став пропонувати преподобному багато срібла і золота. Але той відмовився прийняти дари виключно для себе, а взамін попросив побудувати лікарню і будинок для подорожніх. Імператор погодився і охоче виконав прохання. Преподобний Сампсон продовжував своє служіння до глибокої старості і упокоївся в 530 році. Господь після смерті свого угодника прославив його даром чудотворення. Плекаймо і ми в нашому житті таку велику чесноту, як служіння ближнім. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.